Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас три позиції, все як зазвичай, все як завжди, нічого у нас не міняється. Можливо, це і на краще, от і пишіть. Е, подобається вам три карти, не подобається вам три карти, комусь не подобається, комусь подобається. А я не стодоларова купюра, щоб всім подобатись, правда? Кожен вибирає інтуїтивно своїх тарологів, своїх людей, ось, і свою карту інтуїтивно. Все робимо інтуїтивно. Якщо я не помиляюся, сьогодні неділя, якщо я не помиляюсь, звичайно, зараз точно не можу сказати, ось, тому що я роблю карту дня завжди наперед. Але мені здається, це буде неділя, то, то, то бажаю вам гарного дня. Ось, і ми переходимо до карти дня. У нас тут туз кубків. Ви знаєте, ну це чудова карта. По-перше, це емоційна карта. Це якась прекрасна новина. Її можна прирівняти до такого безмежного щастя. Тобто новина перекриє всі страшні речі. Повірте мені, це щось таке буде. Або знайдеться людина, звістка про пропавшого безвісти, або людина переживе, тобто хтось операцію. Тобто тут настільки звістка хороша, що ну, емоції зашкалювати будуть. Це і кохання може бути по цій карті, зізнання, це і знайомство, це коли людина щаслива, повне щастя. Звичайно, карта радить користуйтеся цим моментом, тому що він може бути короткочасним. Карта номер два. Тут у нас четвірочка кубків. Ви знаєте, четвірочка кубків нам говорить про перенасичення якоїсь інформації або емоцій. Тобто ви вже наїлися, переїлися, перепили, хтось алкоголю перепив. Це коли, знаєте, після перепою трошечки нудити може. От дійсно, от в мене таке враження, у когось може навіть сьогодні нудити. Від когось або від чогось. Когось від їди, когось від питва, когось від інформації і тому подібне. Тут е, карта говорить в першу чергу відійти від того, що вам забагато. Е, інтоксикація тут повинна пройти, пройти у вас. Карта номер три. А тут у нас імператриця. Ви знаєте, імператриця – це жіноча енергія, тобто Це така земна енергія, потужна земна енергія. Це жінка не та, яка літає в облаках, у мріях, як королева кубків. Це жінка, яка земна, приймає рішення, яка наводить порядок, в неї лад у хаті, лад в житті, все у її руках і все під контролем. А, імператриця, вона є опорою для імператора. Тобто ви справжня жінка. У вас е, сьогодні ви, можливо, і зрозумієте, можливо, визнання буде вас як жінки сьогодні. Якщо ви чоловік, можливо, ви познайомитеся з такою жінкою, справжньою жінкою. Це навіть не сказати, що жінка мрії. Ні, це жінка земна, не мріє, жінка справжня, жінка, яка з природою, з народжуваністю дітей. Хтось, можливо, завагітніє, можливо, ви зустрінете вагітну сьогодні. Ось, а у когось буде якась а, ідея, завагітнієте якоюсь ідеєю. Будете виношувати, можливо, якусь ідею, якийсь план, можливо, навіть. Ось якось так. Пригрієте когось, приголубите когось, наварите каші, усім роздасте каші, а комусь, можливо, і не дасте. Це як про ту ворону. Ось якось так. Ну, це не, не, не у ваш город, але ем, інколи, можливо, і є таке, знаєте, що когось обділити. Це багатодітна мати може бути. Можливо, це а, ваша матуся. Сьогодні поспілкуєтеся з нею, зустрінете її якось ось так. Можливо, і бабуся теж. Мудра жінка, скажімо так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам всього найкращого, гарного, мирного дня, чудової неділі, якщо це неділя. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!